Вітаю! В ефірі «Кримські питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Далі говоримо про таке. Окупаційний Чорноморський флот. Як росіяни використовують його у пропаганді власної сили та скільки кораблів насправді у них залишилося. Минулої неділі росіяни святкували День військово-морського флоту. Проте жодних офіційних святкувань саме в тимчасово окупованому Севастополі або в Новоросійську, де, за даними Сил оборони України, росіяни нині тримають Чорноморський флот, не було. Далі ж нагадуємо про те, як ці святкування відбувалися в минулі роки. Далі говоримо про те, що лишилося від Чорноморського флоту Р Ф.
Під час параду на День військово-морських сил Росії двадцять восьмого липня військові продемонстрували лише два корабля російського Чорноморського флоту Р Ф і жодного з тих, про пошкодження яких заявляла Україна. Нагадаємо, як виглядає список кораблів, ураження або знищення яких було заявлено.
Серед російських втрат двадцять п'ять катерів, двадцять один десантний корабель, два флагмани флоту, серед яких крейсер «Москва» і фрегат «Адмірал Макаров», і ще два пошкоджених фрегати, вісім корветів, човни, буксири, розвідувальні судна різної конфігурації тощо.
До прикладу, такий вигляд мав парад до Дня російського флоту, який щорічно проводили в українському Севастополі у дві тисячі тринадцятому році до початку війни. Це парад у дві тисячі шістнадцятому, окупований Крим, Севастополь. У дві тисячі двадцятому парад теж був, на ньому росіяни, як завжди, намагалися продемонструвати міць і потужність бойових кораблів. А це фото з цьогорічного параду. Так виглядав парад до Дня російського флоту в Азовському морі.
Далі говоримо про те, як росіяни використовували міфи про велич свого флоту, в тому числі і для пропаганди. Вже є з нами на зв'язку аналітикиня VoxCheck Єлизавета Ткаченко. Єлизавето, вітаю, дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Вітаю.
Коли ми говоримо про Чорноморський флот і про те, як росіяни використовували його для, в тому числі і пропаганди, які основні такі меседжі і наративи були?
Загалом, взагалі, ось так звану міць, так, Чорноморського флоту Р Ф намагалася показати ще з часів так захоплення Криму з чотирнадцятого року. І, власне, кожен рік вони влаштовували ось ці так звані паради, де намагалися довести, так, поширювали історичні міфи про те, що Чорноморський флот нібито історично російський, і загалом поверталися так до е, історії ще Російської імперії, як це любить Путін, переписували історію, так, і поширювали різні фейки. Але е, все ж таки ми бачимо, що на параді брало участь лише е, два судна реально Чорноморського флоту Р Ф, і це, власне, ось це нівелює ось цю так звану міць, так, і е, показує, що ніякої міці там насправді немає. Так. Це, власне, перше. А друге, це якщо ми говоримо про фейки, взагалі, які Росія поширює стосовно Чорноморського флоту, тут важливо зазначити, що це в загальному більше виправдання, так? Тобто кожен раз, коли Україна завдає удару по Чорноморському флоту Р Ф, так, по суднам, які випускають ракети по Україні, російські пропагандисти так відпрацьовують одну й ту саму методичку, так, і використовують одні й ті самі заяви. Це дуже добре можна прослідкувати по крейсеру «Москва», який Україна успішно відправила на дно так, ще в двадцять другому році. І, власне, спочатку ми пам'ятаємо, що Міноборони так заявили, що взагалі ніякого ураження не було, а це була нібито детонація боєприпасів і взагалі-то була пожежа, так, на крейсері. Пізніше росіяни в своїх телеграм-каналах так вже припускали, що навіть якщо це було ураження України, так, то нібито цілі України, Україні не вдалося досягти. Так? І зрештою Міноборони все ж таки мусило визнати, що крейсер «Москва» пішов на дно, але знову ж таки вони заявили, що це від детонації боєприпасів, так, від якогось шторму і ще десять непов'язаних причин, взагалі відірваних від реальності. Так? І, власне, таку ж саму е, методичку вони використовують постійно, коли Україна вражає судно. Один з нещодавних – це ось, можна згадати так судно «Новочеркаськ», яке Україна вразила наприкінці двадцять третього року, і тут була така ж, такі ж саме були заяви ідентичні, тобто, що нібито це судно було трошки пошкоджене, так, і не отримало, якби загалом було не зруйноване. Але ми бачимо, що пошкодження були суттєвими, так, і це судно, воно не залишалося на плаву, як казали про це росіяни, так.
І, власне, ось це все доводить, що все ж таки ніякої міці немає, і зараз можна побачити, що Росія ховає свої судна, так, в Чорному морі, тобто вона не виводить їх так, як це було раніше, а натомість використовує більше підводні судна, так, які випускають підводні човни. І, власне, також стосовно фейків Чорноморського флоту, будь-яка тема, яку береться брехати Росія, не обходиться, звичайно, без звинувачення Заходу, Сполучених Штатів, НАТО. І, власне, в квітні поточного року росіяни активно поширювали цитату нібито генсека НАТО Єнса Столтенберга, який начебто так визнав е, причетність НАТО до ударів по Чорноморському флоту Р Ф. Але, звичайно, що генсек НАТО нічого такого не казав, і е, він навпаки підкреслив і наголосив на тому, що е, ось ці е, операції, так і ураження е, сил оборони були досить таки успішними, так, і, е, зокрема, це відбулося і завдяки е, підтримці, яку надали е, так, партнери країни е, НАТО е, для того, щоб вражати Чорноморський флот Р Ф. Так, тобто, знову ж таки, ми бачимо ось цей одвічний наратив про те, що Росія нібито воює, так, не з Україною, а з е, Заходом, так званим колективним Заходом, із НАТО, е, і, власне, перекладає цю е, відповідальність, так, і звинувачує дві сторони.
Оця методичка, яка одна, вона більш націлена на внутрішню аудиторію чи на зовнішню?
Тут ми можемо сказати, що більше все ж таки саме про міць і про велич, ось цю так звану, воно більше націлено, таргетовано саме на внутрішню аудиторію, бо все ж таки основна мета, чому росіяни поширюють такі повідомлення, це тому, що вони хочуть довести своєму народу, так, своїм цим пересічним росіянам, показати, що Росія сильна, так, нібито, а Україна ось така слабка, так, і вони намагаються створити ось цей образ, так, ось цю бульбашку, в якій живуть росіяни, які а, прочитали там в російському телеграм-каналі, що а, були якась, якась пожежа була, так, ну, подумаєш, там судно потонуло, так, від якоїсь пожежі, але ж вони не кажуть про ураження України, так, тобто росіяни живуть в бульбашці, вони не бачать реальної картини, але вони бачать натомість так звану ось цю міць і велич, так, і, власне, як це впливає в подальшому? Це впливає ще й на те, що е, Чорноморський флот Р Ф, він в Криму вважається, власне, такою як елітним, так, групуванням, тобто і, е, власне, це призводить до того, що е, більше і більше е, росіян, вони, е, це їх підштовхує до того, щоб вони вступали в лави Збройних сил е, Росії, так, і, власне, зрештою, е, воювали так проти України, випускали більше ракет. Тобто це і підіймає і їх бойовий дух, так, одна з мети росіян – це підняти бойових, бойовий дух і, звичайно, показати велич і виправдати е, ось ці удари. Так? Тобто, якщо люди якісь в коментарях пишуть, але натомість вони бачать е, там так цих Соловйових, Скабєєву, і вони бачать, там, що це неправда. Так? І ось це Соловйов і Скабєєва надають цим повідомленням більшої легітимності. Так? І пересічні вони не підуть перевіряти, чи це правда, чи ні. Вони прочитали, сприйняли це як дійсність, так? І продовжують жити в ось цій уявній такій бульбашці.
Що ми можемо робити, аби протистояти такій навалі інформації з боку росіян і такому міфу начебто непереможності, який вони намагаються зараз і продовжують просувати?
Ну, власне, протистояти взагалі, зламати інформаційну блокаду Росії на тимчасово окупованих територіях саме дуже важко. Тобто в Україну а, такі повідомлення, таких повідомлень просочується небагато, тому що ми бачимо реально успішні кейси і а, стрічки, які знімають ес бе у, так, про роботу по Кримському мосту. Тобто а, українці більш все ж таки а, менше так піддаються на цю пропаганду, на ось цю так звану велич. Натомість це впливає саме на е, українців, які перебувають в окупованому Криму, так, і тут важливо все ж таки, попри е, ось ці заклики, заборони телеграм-каналів, всього розуміти, що, власне, телеграм, він може бути е, для нас Е, таким майданчиком, так, поширення нашої інформації, поширення е, справжніх фактів, так, про ураження суден, про взагалі стан справ е, Чорноморського флоту Росії, так, і, власне, медіа, громадські організації, їм варто е, спростовувати цю дезінформацію, так, в своїх телеграм-каналах, бо все ж таки багато українців, які е, вони чекають звільнення Криму, так, на тимчасово окупованій території, е, вони, власне, шукають інформацію, так, і шукають правду про е, стан справ, і вони йдуть якраз таки в ось ці українські телеграм-канали. Бо е, чому телеграм? Бо е, всі засоби зв'язку, він, вони блокуються на тимчасово окупованій території, так? І, як казав ще Кирило Буданов, також дуже важко зламати ось цю інформаційну блокаду іншими е, способами, бо всі зв'язки, вони заблоковані. Тому Телеграм або соцмережі, Інстаграм так залишаються поки такими майданчиками, через які можна комунікувати, так, і намагатися е, прорвати ось цю блокаду і ось ті фейкові повідомлення стосовно ось цієї так званої величі і таких історичних наративів стосовно Чорноморського флоту, які поширює Росія.
Зараз те, що росіяни, зокрема, поки не заблокували, але ускладнили роботу YouTube на території Росії, відповідно тимчасово окупованих територій, це також частково і для того, аби люди не могли чути якусь альтернативну думку і розуміти, що дійсно відбувалося, і перевірити якусь інформацію.
Так, так, тобто YouTube, звичайно, що є українці, так, які дивляться YouTube і Facebook, але все ж таки менше, бо а, все ж таки Telegram читають більше, бо а, в Телеграмі росіянам а, важче відслідкувати, так, умовно людина зайшла, вона не підписалася на канал, так, але вона а, прочитала інформацію з українського телеграм-каналу, так, тоді як в Ютубі можна прослідкувати, так, те, що дивиться людина, і, власне, були такі кейси, коли а, люди на е, тимчасово окупованому півострові, так, в Криму публікували якісь е, картинки просто на підтримку України в Фейсбуці, так, і росіяни приходили, виписували їм штрафи, е, так, і змушували їх вибачатися на камеру і говорити, так, е, слова е, подяки Росії, так, е, за те, що вони публікували звичайні якісь картинки і дописи. Тобто все ж таки дуже контролюється ось цей інформаційний простір і те, що читають люди на тимчасово окупованих територіях. Тому Телеграм, який все ж таки дозволяє е, зайти, але не вступати в канали, прочитати, і це важко відслідкувати, все ж таки дозволяє нам більше впливати, так, і більше доносити нашу інформацію, реальні факти.
І ми починали з матеріалу із сюжету про те, як цьогоріч святкували День військово-морського флоту на території Росії, не на території тимчасово окупованого Криму, не в акваторії Чорного моря, але в інших містах Росії вони намагалися все ще продемонструвати ту велич, свої кораблі. І тут ще окремо хочу відзначити, що за повідомленнями російської служби бі бі сі, там були кораблі ще інших країн – Індії, Алжиру, Китаю. Те, що долучаються до таких парадів, до таких сигналів, я думаю, все одно це певний сигнал до інших країн про велич, міць флоту. Що це означає і як росіяни знову ж таки це можуть використати як те, що в нас є партнери, є друзі, які все ще продовжують з нами бути і чиї кораблі з нами на параді з'являються?
Ну, це, власне, працює так, що а, ось це те, що вони використовують а, так а, своїх так званих друзів, так і кораблі інших держав, це надає їм більшої легітимності, так, бо все ж таки росіяни, вони вже не сприймають ось цю пропаганду так, як це було раніше. Їм треба більше доказів, так, і, власне, ось це те, що іноземні країни беруть участь, їм надає так, так підтвердження того, що ось це нібито велич, так, тобто вони в своїх телеграм-каналах потім дивіться, ось така країна взяла участь, тобто це можна порівняти із псевдореферендумами на тимчасово окупованих територіях, коли вони навезли е, проросійських, так, так званих спостерігачів з е, Франції, так, Нідерландів. Тобто це були люди, які не раз відвідували Росію, так, і висловлювали свою прихильність до Москви, проте іноземні спостерігачі надавали більше віри, так, місцевим, що це дійсно правда, так, тобто е, нібито, що свої можуть брехати, так, а іноземці будуть казати правду, так, і, власне, це працює ось так, що е, все ж таки більше, що більше пересічні росіяни повірили в те, що кажуть росіяни,
Зараз от, от цьому ми можемо якось протидіяти не вже всередині Росії, не на тимчасово окупованих територіях, а зовні з нашими партнерами, з тою ж Китаєм, з Індією.
кажуть іноземці.
Чи це зараз питання взаємодії, і аби вони, можливо, не велись на якісь російські фейки і провокації?
Ну тут, власне, важко цьому протидіяти, бо це все ж таки так міжнародна політика. Наприклад, якщо ми беремо Китай, який підтримує Росію, так, то навіть попри візит Дмитра Кулеби, так, все одно ми бачимо, що важко, важко показати Китаю, що не варто підтримувати Росію, бо є свої певні геополітичні, так, для них переваги, так. Тому е, ми можемо спростовувати більше дезінформації, так, і ми, наприклад, працюємо з міжнародними медіа, так, з європейським майданчиком ЄОС-Дезінфо. Ми пишемо, власне, чому це ненормально, так, чому не варто все ж таки цьому довіряти, і чому іноземні е, країни, які підтримують Росію, е, вони насправді, що ця ситуація ненормальна, так, і що з цим, власне, робити, і які медіа краще читати, які краще не читати. Тобто тут має все ж таки регулюватися це на рівні держави, так.
Ну і вже наостанок хочу запитати, трошки дотичне до флоту, але не зовсім росіяни, міфологізація флоту, велич, вона пов'язана з українським містом Севастополь. Зараз це тимчасово окуповане місто, і те, що росіяни його називають містом російської слави, і е, частково вони це транслюють і назовні, і для партнерів тут України. Ми маємо одні з пропозицій, зокрема представників кримськотатарського населення, корінних народів України, це перейменування, повернути історичну назву Ак'яр цьому місту для того, аби воно не асоціювалося з цим міфом російської величі, з російським флотом, який там базується. Чи це допомогло би нам, на вашу думку, боротися і десь, може, ну, знівелювати цю російську, російський цей наратив про місто російської величі і слави?
Насправді це цікаве запитання, бо е, насамперед перейменування, звичайно, має вирішуватися з кримськими татарами, так, тобто без них це запитання не може навіть е, ставитися в інформаційному просторі українців, так, але е, тут що сказати можна, що е, насправді російська дезінформація, вона е, змінюється і вона підлаштовується. І навіть якщо ми змінимо так на історичну назву, яка була раніше, там, наприклад, Пантікапей, Керч, так, то е, ми побачимо, що росіяни і цю назву будуть використовувати е, у своїх е, цілях, так, тобто як вони використовують, наприклад, там Київ, так, Харків, вони все одно кажуть, що це аля історичні російські міста, так, тому е, тут е, навіть якщо ми перейменуємо, ми маємо розуміти, так, що е, росіяни все одно використають це, вони перепишуть історію, так, як це робив е, Путін в інтерв'ю з Такером Карлсоном, який переписав, так, століття історії і взагалі е, накрутив все, що тільки можна було, і, власне, росіяни зроблять так само і з цією новою назвою. Скільки б ми не перейменовували, вони все одно використають це е, на свій лад. Так? Тобто е, у них активно працює переписування історії.
Єлизавето, дякую дуже за те, що сьогодні змогли долучитися до нашого ефіру і за ваші роз'яснення. Глядачам я нагадаю, що з нами на зв'язку була Єлизавета Ткаченко, аналітикиня Voxcheck. Ну і тут вкотре нагадую вам про інформаційну гігієну і про те, що ми також маємо перевіряти ці повідомлення, які з'являються в наших соцмережах. Єлизавета казала про те, що ми можемо використовувати і Телеграм, Інстаграм, і інші соцмережі для того, аби росіянам розповідати правду і розбивати ті міфи, які російська пропаганда просуває, в тому числі і на тимчасово окупованих територіях. Але ми тут маємо пам'ятати і про свою інформаційну безпеку, і про те, що ми читаємо, аби не натрапити на оцей гачок і російський наратив, які, зокрема, стосуються і українських міст, як Севастополь, про який ми згадували з нашою гостею. Але разом з тим, кораблі і підводні човни, і інші катери, і інші різноманітні власні човни все ще залишаються частиною Чорноморського флоту Російської Федерації. Українські збройні сили через різні спецоперації зменшили кількість кораблів, ракетоносіїв і іншої номенклатури російського Чорноморського флоту. Але разом з тим ми не маємо забувати про те, що вони все ще становлять загрозу для нас. І ми постійно слідкуємо і читаємо за тим, чи є ракетоносії або підводні човни, зокрема і в акваторіях Чорного моря, які потенційно можуть становити для нас загрозу. Вже цього тижня, зокрема, і речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук на своїй офіційній сторінці писав про те, що ворог вперше вивів у море одразу три підводні човни з крилатими ракетами.
І далі можемо послухати саме Дмитра Плетенчука про те, яку загрозу все ще становить для нас Чорноморський флот Російської Федерації, ті залишки, які все ще є на території в акваторії Чорного моря і які росіяни переміщають і час від часу виводять саме на можливі пускові рубежі.
Ситуація залишається сталою. Маємо в морі два ракетоносія підводних. Це е, може бути до восьми крилатих ракет типу «Калібр». Е, проте, в принципі, це відбувається не перший день, звісно, е, завжди на поготові. Е, в будь-якому разі надводних кораблів нема в Чорному морі. В Азові нема взагалі жодних кораблів. Що стосується портової інфраструктури, ну, ви бачите, що впливати фактично, як вже неодноразово я про це казав, впливати на роботу нашого коридору вони періодично намагалися і, можна сказати, намагаються саме з задіянням повітряної компоненти, тому що безпосередньо чіпати іноземні судна – це небезпечно для Російської Федерації, це всі розуміють, і це небезпечно як на міжнародній арені, так і, в принципі, у їхніх відносинах з тими країнами, які з ними ще розмовляють, наприклад. Тому, здебільшого, вони намагаються вдарити завжди саме по портовій інфраструктурі. Так, минулого разу загинуло два водія-далекобійника, на жаль. Перед тим постраждали безпосередньо цивільні працівники порту. Проте, знов-таки, намагаємося протидіяти у будь-який можливий спосіб. Літак – це, окрім всього іншого, ще й засіб П П О, особливо на цій війні. Тому так само вже більше року про це в етерах кажу, що в цьому контексті ми якраз покладаємося більш за все на наших колег з повітряних сил. Тому що в морі фактично ми зробили все можливе, щоб ворог не міг підійти до нашого берега. Більше того, ворог тепер не може вийти фактично від свого берега. Суходолом так само їх було зупинено, в тому числі з застосуванням сили засобів військово-морських сил. І залишається ця повітряна складова, яка ще дозволяла хоч якось їм е, намагатися вплинути. І, до речі, е, під час тієї так званої зернової угоди, нагадую, росіяни так само обстрілювали порти, е, причому неодноразово. Не в такому темпі, звісно, але е, такі випадки теж були. Е, це щодо домовленостей з так званою Російською Федерацією і потреби в цих домовленостях. Тому так, ми сподіваємося, що наші колеги з повітряних сил зможуть це віконце для росіян закрити. Рішучість та ініціатива тих сил, які задіяні в обороні нашої країни. Це як і різні види Збройних сил України, так і наші колеги з Служби безпеки України, Головного управління розвідки. Тобто основним стало те, що нас підтримують наші партнери іноземні і допомагають. І, звісно, в тому, що було бажання, було бажання знайти спосіб. І його було знайдено, причому неодноразово. Вихід в Чорне море відбувається через Дніпробузький ліман, який, як ви знаєте, знаходиться ця акваторія з одного боку від неї Кінбурнська коса. І це проблема, тому що на Кінбурні, на жаль, досі перебуває наш ворог. Відповідно, акваторію Б Д Л К вони прострілюють, і вийти фактично з портів Миколаєва, як і Херсона, на жаль, неможливо. Це зона бойових дій, якщо ще коротше. І окрім того, що там перебуває на одному з берегів наш ворог, не слід забувати, що там е, ситуація з мінною безпекою взагалі е, зараз незрозуміла яка, тобто там треба так само проводити моніторинг. Е, там періодично є якийсь рух, але це такі малі одиниці, і це настільки небезпечно, що мова про судноплавство наразі не ведеться в принципі.
На цьому завершуємо ефір. Нагадую, що сьогодні говорили про Чорноморський флот Російської Федерації, зокрема в контексті того, як росіяни використовують їх в пропагандистських і політичних цілях, яку загрозу вони продовжують становити для України. Ну і також нагадаю, що говорили ми і про той парад, який проводили росіяни, але не на території тимчасово окупованого Севастополя і не на території Новоросійську, де нині, за повідомленнями Сил оборони України, базується Чорноморський флот. І загалом у цьому помпезному параді, який намагалися створити росіяни, приймали участь лише два кораблі Чорноморського флоту і жодного корабля, який росіяни не визнають як потопленими. Але за повідомленнями Збройних сил України і Сил оборони України, ці кораблі вже не є загрозою для нас. На цьому завершуємо ефір. Дякуємо, що були з нами. Побачимося вже наступного тижня.